Розпаковка. Як я люблю, коли приїжджає новий товар. І немає значення, чи то стрічки, чи то упаковка. Так, таку трубку поклала, пригодиться. Так. Подарунковий папір упаковочний в золоті, в сріблі, мрамор і чорний мрамор. Ця посилка досить важкенька. Накладні приїхала. Приїхала тканина. Отака оксамит. Рожевий. Оксамит червоний. Оксамит синій. Жовтий і смарагдовий. Мій улюблений. Приїхала флористична піна. Взяла одну на пробу, подивлюся, як з нею працювати. Білі камінці, жовті, зелені, е, фуксія, здається, колір називається. Кілограм клею, упаковки, клейкі е, наліпки такі двосторонні, упаковочний пакет, формалін, декілька кольорів замовила, стрічка бірюзова, стрічка біла, червона, синя, бірюзова і зелена два з половиною, упаковочний е, шнур.